Купив сім-карту. У дівчини-продавця питаю, як перевірити баланс. Відповідь вбила: їжачок, 101. Огорожа. У сільській хаті вночі лунає стук у вікно. Дрова потрібні? Ні. Вранці прокидаються, дров немає. Їде блондинка на джипі, даїшник зупиняє, чому спереді і ззаду різні номери, попереду – мобільний. А ззаду – домашній. Не хочу хвалитись, але я зібрала пазли за один день. Хоча на коробці написано 3-4 роки. Вона була в туалеті. У мене дві поділки. Він, у мене в туалеті також поганий сигнал. Куме, ваш пес з'їв мою курку. Добре, куме, що сказали? Не буду їсти йому давати. 1961 рік, людина в космосі. 2020 рік, сиджу, майструю з трусів захисну маску. Пані, негайно вийдіть з магазину, але ж я в масці, з огірків. Всі неприємності коли-небудь закінчаться, повірте мені, а ви оптиміст? Ні, я сторож на цвинтарі. Помітила, що з кожним роком я стаю все сильнішою, сумку з продуктами на 500 гривень стає носити все легше і легше. Чоловік, де саморізи? Дружина, якщо ти про кучеряві цвяхи, то в шафці. Дружина чоловіку, Саш, а чому весь час злишся? Тому, що я Віталік. Стоять на дорозі даїшники, нудьгують. Бачать, дід на возі їде. Вирішили прикольнуться, діду, ваші права. Дід піднімає палицею кобилі хвіст і каже: у бардачку візьміть. Google, це напевно жінка. Ніколи не дасть тобі закінчити фразу і запропонує свій варіант продовження. Батьки дітям, 4 клас, ти уроки зробив, 9 клас. Ти портфель зібрав, 11 клас. Ти в школу йдеш. Привіт, як справи? Бляха-муха. У вас що, букви на клавіатурі платні? Коханий, що ти читаєш, свідоцтво про шлюб, навіщо? Термін придатності шукаю. Дорогі батьки, прохання, під час онлайн-уроків не ходити на задньому фоні в трусах з пивом і не коментувати навчання. З повагою, вчителі. Людина, яка не знає, що робити зі своїм життям, після пляшки горілки вже знає, як керувати країною. Ти могла би їхати не так швидко. В мене все мерехтить перед очима, а ти зроби так, як я, як закрий очі. Саро, ти куди? В магазин, гроші взяла, взяла, дивись там, не витрачай. Сидять двоє чоловіків на дивані і спілкуються. А ти в чому зберігаєш свої гроші, в доларах чи євро? В спогадах. Бабуля в маршрутці. Синок, біля базару зупиниш. Базару нема, бабуля, як нема. Сьогодні ж мав бути. Тато, хто ми такі, щоб протистояти силам природи? Так, синку, не патякай багато, а бери лопату і йдемо розчищати сніг. МОЗ, алкоголь не рятує від коронавіруса. Алкоголь, можна подумати, і Міністерства охорони здоров'я рятує. Вчора мій застав мене за голінням ніг його бритвою. Накричав на мене, довелося нову бритву йому дарувати, навороченну, уже випробувала.
Так. Куме, бачиш зорі? Бачу. То вставай, палатку вкрали. Що роблять наші люди, коли їм вимкнуть світло? Правильно, біжать подивитися, кому ще вимкнули. Розумна жінка навіть своєю мовчанкою може спричинити в чоловіка паніку. Бо ж вона не просто мовчить, а про щось мовчить. Коляска на мотоциклі була погано закріплена, тому Олег та Ольга розійшлися красиво. Викрали українця, привели його на озеро, занурили головою у воду і питають: долари є, ні, євро є, ні, гривні є, мужики, ви або глибше мене занурюйте, або довше тримайте, бо нічого не видно. Дзвінок о 4 ранку, алло, а у вас стадо оленів не пробігало. Спокійна відповідь: а ви що, відстали? Алкоголь вбиває нервові клітини, залишаються тільки спокійні.